Доброго дня, любі друзі! В етері Софія, що є, що буде, як завжди, що є. Встигаю за три хвилинки. Заходьте в опис, почитайте, що я вам пропоную. Ну і дякую вам за активність на моїх каналах. І як порада, три хвилинки. Вісім мечів, дивіться. Перевернута, це ваші енергії наразі. В даній ситуації хтось переживає зраду або якесь навіть протистояння, котрі, скоріш за все, прийшли несподівано до вас. Тут ситуації можуть бути невизначеності та занепокоєння. І м, такий стан, коли на деякі події ви просто не маєте впливу. Ну, тут бачно, да, пані ще й перевернута, очі закриті, вся зв'язано. І так, що з цього буде? Сімка мечів, дивіться. Тут можуть все ж таки відкритися якісь нові можливості, успіх, достаток необхідної інформації по якоїсь справі ви можете отримати. Тут про нові спроби подолати нагальні труднощі, і все буде успішно. Тобто, дивіться, ще е, цю карту називають карта крадія. Якщо вам треба звідкись, як то кажуть, зробити ноги і забрати своє, тільки своє беріть, да? Тоді у вас все вийде, якщо ви не будете щось у когось красти. Карта каже тобі, слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого, не дуріть нікого, от, можливо, крадіжка, і прораховуйте кожен свій крок. Бережіть свої сили, не треба рватися вперед, робіть все спокійно. Тобто, спочатку план, потім дії. Десятка кубків, як порада або на що звернути увагу, теж перевернута, дивіться, тут можуть бути і сварки, і навіть емоційне насилля, жорстокість, зради, скорбота, якісь, ну це про трансформації все ж таки каже карта, да? Через такі, ну, на жаль, негативні якісь події, скоріш за все, ви зможете почати свій духовний зріст, тому що тут про це каже карта, тут про зміну вашого світогляду, тут про те, що минулі відносини вже втратили свою привабливість для вас. О, тому ж не треба і вам за них триматися. Тут про смерть ідеалів, котра завжди, в принципі, вона і призводить до сварок, до гніву і до зради. Хтось може втратити і дім, і родину, але не, не звинувачуйте себе в тому, тому що це просто такий ваш шлях. Тримайтеся світла всередині і буде вам щастя. З повагою, Софія. Підписуйтесь, будь ласка.